Дивлюся, люди закупляються ковбасами, скуповують все для того, щоб паску пекти, щоб стіл ломився. Прибирають в хаті, вимащують, вікна вимивають. А за душу свою ніхто не думає, правда? Ззовні буду гарна, в найкращому наряді, щоб точно всі попадали, коли я пройду. А те, що всередині робиться, то єрунда. Насправді, свято Пасхи полягає не в тому, щоб ми були гарно одіті, чи в нас столи ломилися, чи яйця із пасхами, це взагалі язичництво. А Пасха полягає в Ісусі Христі. Перехід із смерті в життя, із пекла в рай. І саме в цей день Господу огидні наші святкування, такі, як вони є. Тому що Господу потрібна наша молитва, наше каяття, наше прославляння, а не п'янка, гулянка, об'їдальня, так. Але, на жаль, люди чомусь цього не розуміють, не хочуть чути, не хочуть приймати, просто закривають вуха і зразу говорять, що ти сектант, що наша мені твоя секта. Так моя баба святкувала, так я святкую, це придумала не я, всі так святкували, а вже не можна. А чого не можна, якщо всі так святкували? А хто це придумав? Чи ви бачили, що в Біблії написано хоч одне слово за крашанки? Чи ви бачили, що у Біблії написано, що треба пекти пасхи? Чи ви бачили, що у Біблії написано, що треба вербу святити і нею потім людей лупити? Ні. І ви такого там не знайдете. А все, що додається до Слова Божого або віднімається, це все є гріхом. Тому будьте розумними, вивчайте Слово Боже, щоб бути ближче до Господа і бути свідомим. Тому що людина, яка цього не робить, не вивчає, вона не є свідомою. Амінь.